Ну а тим часом волонтера та блогера Сергія Стерненка начебто оголосили в розшук через неявку до Т Ц К за повісткою. Він сам припускає, що це може бути помстою за його критику армійського керівництва. Про це йдеться в дописі самого блогера. За словами Стерненка, Приморський Т Ц К відправив йому повістку в Одесу, хоча він зараз живе у Києві, та вказав це під час оновлення даних через Резерв Плюс. Волонтер припускає, що комусь дуже хочеться зупинити постачання дронів до війська та інші проєкти, якими він займається. Більше тридцяти дронів знищили наші захисники над Києвом та на підступах до міста. У міській військовій адміністрації цей удар назвали одним із наймасованіших. Повітряну тривогу оголошували двічі, загалом вона тривала понад вісім годин. Під удар потрапили шість районів столиці. У Солом'янському постраждала жінка. Її медики допомогли на місці. У Голосіївському районі зачепили чоловіка. Його забрали до лікарні. Через падіння уламків збитих безпілотників пошкоджені житлові будинки, склад, медична установа та бізнес-центр.